Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку Зодіака Близнюки на період з двадцять другого по двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати собі побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Лавровий вінок – це успіх. Він може стосуватися як ваших професійних здобутків, так і особистих справ. Та начебто все. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Зберігайте спокій та рівновагу, а також якийсь потужний успіх. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже є нові відео на серпень. Це нові сині пасьянси для всіх знаків, а також розклади Таро, дві частини одного відео для всіх знаків зодіаку. Запрошую всіх, хто ще не переглянув. А ми продовжуємо розклад для близнюків з двадцять другого по двадцять восьме липня. Другий розклад. Лист або документ, також стабільність, або може бути якась зупинка тимчасова. Ось тут якір. Далі ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Та карта СОС. Будьте уважні та обережні.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут якийсь скандал, і після нього карта СОС. Якщо це небезпека вашої особистої особистості, будьте обережні. Бережіть себе та своїх близьких. І ось тут державна установа. Ось книга. Це державна установа, це може бути ваше місце роботи, або там, де ви робите якісь свої важливі справи. Або якась книгарня, або магазин, або якась установа юридична, або медична. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо далі. Якісь документи у вас будуть всередині тижня. А у нас з вами третій розклад для знаку зодіаку Близнюки. Змія. Це людина, котра може вам чимось зашкодити. Ось тут у вас особистий успіх по роботі. Можливо, вам хтось заздрить або захочуть вам пограти на нервах. Ось тут домашнє вогнище, це ваша родина, а також підтримка ваших близьких.
Сьогодні ми з вами запитаємо пораду на колоді Таро Мінерали. Ось тут добра новина. Дзвін. Для знаку Близнюки з двадцять другого по двадцять восьме липня. Флюорит. Дуже гарний мінерал. Він має багато відтінків, не дивлячись на те, що він прозорий. Природна краса та аутентичність. Будьте собою, оскільки Бог створив вас природно привабливими та миловидними всередині та зовні. Це каже про те, друзі, що ось цей, ось цей скандал, котрий у вас випадає вже два рази, щоб ви не велися ні на які провокації, якихось заздрісників, тому що ви миловідні не токи, не тільки зовні, але і внутрішньо. Близнюки, вони дипломатичні і вони завжди зможуть знайти вихід з будь-якої ситуації. А далі, друзі, у нас застереження від карт Мадам Ленорман, карта Лілія та порада, карта Серця. В картах Ленорман серце ціле, не розбите і означає кохання. Застереження Лілія – це якісь такі гарні події, котрі вас можуть трохи або розслабити, або якось дезорієнтувати. Наприклад, якщо ви отримуєте якусь посаду, не треба всім показувати, як ви вмієте святкувати і як ви можете радіти з цього приводу, тому що іноді бувають і такі заздрісники, котрі можуть сказати керівництву, наприклад, подивися на його дійсно, як він себе поводить. Який у нас, наприклад, новий керівник або начальник відділу. Саме тому позитивні якісь моменти також іноді бувають застереженням. А порада – це кохання. Якщо ви зустрінете людину і ваше серце вам підкаже, що це, можливо, ваша мрія на все життя, то робіть відповідні висновки. І не забувайте, що ви привабливі та красиві не тільки внутрішньо, але й зовнішньо. Характер завжди відповідає внутрішньому вихованню. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.